Вітаю, це новини світу, у студії Юлія Куценко. Трагічний початок літнього сезону. На півдні Сибіру горять степи, ліси, села та люди. Що можна забути у літаку? У Лос-Анджелесі серед валіз забули вантажника. Сила кіборга. У Японії створили розумний пояс. Він допомагає піднімати вантажі. Відвести танки та міномети від лінії протистояння закликає нормандська четвірка. Такі результати переговорів глави ем зе ес України, Німеччини, Франції та Росії у Берліні. Дипломати виступили за відведення артилерії, важкого озброєння калібру менше ста міліметрів та танків усіх типів. Міністри зазначили, ситуація залишається напруженою через недотримання мінських домовленостей, зокрема через загострення на великодні свята, і закликали усі сторони конфлікту до співпраці. Про введення миротворців на Донбас домовитись не вдалося. Хто думкою багатіє? Дмитро Медведєв оголосив, що Крим та Севастополь повністю інтегрувалися у склад Росії. Про це він заявив на засіданні у Міністерстві фінансів.
Правил налогообложения не предвидится.
За словами Медведєва, російські чиновники загалом успішно виконали це завдання.
Но это не исключает, конечно, текущей работы по повышению эффективности налогового законодательства.
Про економічні, транспортні, енергетичні проблеми окупованого півострова російський прем'єр не згадав.
Мы планируем повышать привлекательность российской юрисдикции для бизнеса, естественно, поддерживать и стимулировать возвращение капиталов в нашу страну.
Так само, як і про ситуацію із захистом прав людини, зокрема кримських татар, а також перерозподілом власності України та українських громадян на півострові. Очікуємо, що за два дні пролунають нові сенсаційні заяви. В четвер відбудеться пряма лінія із Володимиром Путіним. Він в прямому ефірі буде відповідати на запитання та в ручному режимі вирішувати нагальні проблеми російських громадян. Росія у вогні. Попри всі зусилля пожежників, у Південному Сибіру у півтора рази збільшилась площа степових та лісових пожеж. В Хакасії жалоба, звідти вогонь вже перекинувся на Забайкалля та Красноярський край. А спричинило трагедію традиційне весняне заняття селян – паління старої трави на полях. Про непрості сезонні зміни та силу стихій далі Анастасія Синяговська.
На згарище в Хакасії повертаються місцеві жителі. У вихідні вогонь спопилив тут цілі села. Люди в день жалоби шукають уцілілих родичів. Рятувальники знайшли двадцять три тіла, ще більше як шістсот осіб з опіками і отруєннями у лікарнях. Такі дані слідчого комітету Росії. І хоча еменесівці твердять, загасили усі осередки вогню в Російській Республіці Хакасія, дим буквально зависає в повітрі. Полум'я зі степів перекинулося і на ліси Забайкалля. Там запровадили надзвичайний стан. Вогонь забрав життя щонайменше трьох людей. Дощенту згоріли сто п'ятдесят осель і десятки дачних будиночків. Власники кажуть, зберегти майно вдалося б, якби рятувальники приїхали вчасно. З полум'ям доводилося боротися самотужки, а рук бракувало. В Алтаї ж лісові пожежі до населених пунктів таки не дійшли. ЕМЕНЕСівці загасили одразу шість осередків. Та про всяк випадок заборонили спалювати траву і сміття.
А от у регіоні Внутрішня Монголія, це на півночі Китаю, кочівний вогонь з Росії намагаються приборкати сімсот рятувальників. Там згоріли десятки житлових будинків, корівників та автомобілів. А це північ Польщі. Тут говтуються від сильного шторму. На вулицях міст поламані гілки акації, з корінням повивертало щойно розквітлі абрикоси. Шпаркий вітер обривав лінії електромереж. Без світла в північних та східних регіонах шістдесят тисяч людей. Енергетики обіцяють повернути струм не раніше п'ятниці. Поки одна частина півкулі потерпає від пожежі штормів, в іншій проводжають зиму. У Бостоні з торішнього снігу штукарі зліпили скульптуру. Називається вона «Сильний Бостон». Митці твердять, їхнє місто може встояти перед будь-якими катастрофами. Чи це негода, а чи теракти. У квітні минає два роки із часу атаки на бостонський марафон. Тоді загинуло троє людей, майже триста зазнали поранень. Анастасія Синяговська. Новини на Першому.
Заснув на землі, прокинувся у небі. У США літак здійснив екстрену посадку, тільки но злетівши. На чотирнадцятій хвилині польоту пілоти почули із багажного відділення стукіт та крики. Тож негайно попросили диспетчерів про приземлення. Після посадки там знайшли вантажника аеропорту. Як з'ясувалося згодом, чоловік просто законяв на одній із валіз, а коли отямився, не на жарт перелякався. Любитель поспати на роботі не постраждав, але про всяк випадок його відвезли до лікарні на медогляд. Керівництво компанії вже всіх запевнило, попри інцидент, вантажника не звільнятимуть. Третю добу біля Канарських островів палає російський тралер Олег Найдьонов. Горить машинне відділення. З міркувань безпеки судно відвели з, з аеропорту, з порту Лос-Пальмас. Тож зараз воно у відкритому морі за кількадесят кілометрів. На борту було сімдесят дві людини. Вони не постраждали. У трюмі картон, і це серйозно ускладнює роботу пожежників. Швидше, вище та сильніше. Науковці ще на крок ближче до створення розумної машини. Їхня остання розробка – робот, який допомагає піднімати важкі речі. На відміну від традиційних екзоскелетів, він уміє аналізувати. Марія Кондратьєва знає більше і зараз все нам розкаже.
Кіборги на будмайданчику. Японські винахідники презентували робота, що полегшує людям фізичну працю. З роботопоясом піднімати двадцятикілограмовий вантаж на сорок відсотків легше. Сам пристрій важить три кілограми.
Старіння робітників на будівництві – серйозна проблема для галузі. Ми сподіваємося, що ці роботизовані костюми зроблять вантажі легшими і допоможуть будівельникам працювати ефективніше.
Принцип роботи пояса такий. Сенсор сприймає електричні сигнали, які мозок посилає м'язам. Відтак вмикається мотор, який допомагає працівникові піднімати вагу. Тобто механізм працює лише при потребі, тому його й назвали роботом.
Від усіх попередніх розробок ця відрізняється мобільністю. Винахідники кажуть, робота зручно переносити і використовувати в побуті. На відміну, приміром, від торішньої розробки італійців, яка дає людині змогу піднімати до ста кілограмів вантажу, але надто громіздка. Пристроями для збільшення сили або екзоскелетами науковий світ марить від середини минулого століття. Зовнішній каркас, що надає людині нелюдської сили, такий концепт може стати в пригоді військовим, космонавтам і людям з проблемами опорно-рухового апарату. Ось таке майбутнє, показане в голлівудських блокбастерах, може зовсім скоро стати реальністю. Марія Кондратьєва, новини на першому.
Це все, що я встигаю вам розповісти, а інформаційний ефір підхоплює Ілона Довгань з найголовнішими українськими новинами дня. Ілоно, студія твоя.
Добрий вечір, колего. Дякую. Будемо розповідати про те, що відбувається на сході України. На жаль, хоча перемир'я, але люди гинуть. От за цю добу шестеро загиблих і дванадцять поранених. Також Служба безпеки України затримала одинадцять осіб, причетних до терактів у Харкові. Розкажемо про сутичку під Вищим господарським судом. Там тринадцять людей затримано. Ну і на сам кінець розкажемо, як можна уникнути високих платежів за комунальні послуги е, під, після підвищення тарифів. От франківець, він сам себе забезпечує електрикою і гарячою водою. От такий короткий вступ, <laughs> далі вже можна дивитись в новинах.
Надзвичайно корисно і цікаво. Залишайтеся з першим.
Я ж не дуже. Перемир'я триває, а люди гинуть. За добу шестеро загиблих, дванадцять поранено. Ес бе у затримала одинадцять осіб, причетних до терактів у Харкові. Сутичка під Вищим господарським судом. Розглядали земельне питання. тринадцятьох людей затримано. Як уникнути високих тарифів за комунальні послуги? Франківець сам себе забезпечує електрикою та гарячою водою. Новини вівторка станом на вісімнадцяту двадцять вісім. В студії Ілона Довгань, переклад мовою жестів Влади Соколюк. Добрий вечір. Шість українських бійців загинуло, дванадцять поранено. Такі втрати на Донбасі за минулу добу, назвав речник АТО Андрій Лисенко. За його словами, бойовики атакують на всіх напрямках. Найгарячіше неподалік Маріуполя та в передмісті Донецька. Про добу на сході України докладніше Аліна Орищин.
Це бойовики в Широкиному неподалік Маріуполя. Вони облаштувалися на подвір'ї приватного будинку. З гранатомета стріляють по позиціях українських бійців.
Все, в подвал. Подвал, подвал, потом. По нам отработали вогами. Очень плотно кладут.
Так обстрілюють позиції українських бійців на Маріупольському напрямку. Гранати падають біля окопів.
Перемирия как бы его нет абсолютно. То есть здесь каждый день происходят боевые действия. Вот взрывы на заднем фоне. Вот. И это, собственно, нормальная ситуация здесь. Да, каждый день, то есть происходит это минимум там часа по три-четыре в день, вот такое вот перемирие.
А це Донецьк. Танки й інша військова техніка на центральних вулицях міста. Речник АТО Андрій Лисенко каже, протягом доби бойовики активно стріляли саме у передмісті Донецька. Били по позиціях українських бійців поблизу Авдіївки, Опитного та Пісків.
На цю ділянку оборони припадає понад половина епізодів порушення режиму тиші з боку противника. За даними розвідки, незважаючи на мінські домовленості, керівництво бандоформування Д Н Р має намір перекинути реактивні установки залпового вогню «Град» з міста Торез до Горлівки.
Гатили бойовики по селищу Гранітному та передмістю Горлівки. На Луганщині обстрілювали урочище Суходіл, що неподалік Бахмутської траси. Аліна Орищин, новини на Першому.
тринадцятьох поранених з зони АТО доправили за минулу добу до Дніпропетровська. В усіх кульові поранення. Семеро бійців з ураженням середнього ступеня тяжкості у військовому шпиталі. Їхнім життям вже ніщо не загрожує. Шестеро тяжко поранених в обласній лікарні. Одного з них, тридцятисемирічного бійця, рятували протягом шести годин. Зробили три операції. Зараз він в реанімації.
Боец, который попал под завал после артобстрела, со слов. У него сложные переломы черепа, сложные ранения брюшной полости, ну, сдавленного характера, разрыв селезенки, разрыв почки, гематома внутрибрюшная, ее прооперировали. Состояние крайне тяжелое, можно назвать терминальное.
Річницю проведення АТО будуть аналізувати сьогодні в програмі «Про головне» з Олесем Терещенком. А в студію запрошено експертів та політичних аналітиків. Це Іван Лукеря, Володимир Горбач, Сергій Грабський. Початок програми о двадцятій нуль нуль. Ревізор в зоні АТО. Міноборони доручило волонтерам перевірити солдатський побут. Від казарм і складів до лазні та їдальні. Проєкт вже стартував, очолив його фронтовий волонтер Георгій Тука. Як каже речниця Міноборони Вікторія Кушнір, ідея залучити волонтерів виникла у міністра після перевірки Миколаївського полігону.
Міністр оборони України ініціював створення робочої групи із числа волонтерського десанту в Міністерстві оборони України для перевірки усіх військових частин та полігонів Збройних сил України, аби бійці мали нормальні условия, умови для харчування.
Минулого тижня Степан Полторак перевіряв полігон «Широкий лан», що на Миколаївщині. Замість офіцерської їдальні зайшов у солдатську і побачив, що їдять армійці і в яких умовах. Реакцію міністра сфотографував радник президента Юрій Бірюков, який виклав знімки в інтернет. Служба безпеки України затримала одинадцять осіб, причетних до терактів на Харківщині. Спецоперацію проводили спільно з обласною прокуратурою. Як повідомляє прес-служба ес бе у, група була добре організована з чітким розподілом обов'язків. Координатором був керівник Харківської організації «Оплот» Євген Жилін. Затриманих підозрюють в обстрілі офісу одного з банків Харківського обласного військкомату. Це було торік влітку, а також підготовці вибуху біля офісу волонтерської організації та підриві залізничної колії в лютому та квітні цього року. У затриманих вилучили арсенал зброї, зокрема гранатомети, вогнемети, автомати Калашникова, таймерні міни та вибухівку. В Д Т П загинув прокурор Вовчанського району Харківщини Володимир Іванов. З нез'ясованих поки що причин його автівка злетіла з траси в кювет. Машина кілька разів перекинулася, від травм чоловік помер на місці. Пасажирів в машині не було, прокурор їхав з Вовчанська до Харкова. Аварія сталася вчора. Ані в прокуратурі, ані в Державтоінспекції події не коментують, не коментують, чекають висновків слідства. Про власне бачення того, як в Україні можна побороти корупцію, президенту сьогодні говорили кандидати на посаду голови антикорупційного бюро, одного з двох, яких визначила конкурсна комісія, Артема Ситника чи Миколу Сірого, Петро Порошенко має призначити на посаду до сімнадцятого квітня. Обидва вони адвокати, набрали найбільше голосів на останньому етапі конкурсу. Як наголосив президент, остаточно переможця визначить в найкоротший термін. Основна вимога – це ефективна робота.
Міжнародного досвіду буде також. Індульгенції за корупцію тепер не видають. Парасольок щодо захисту тих чи інших корупційних схем в країні не існує. Обмежень для того з вас, хто буде виконувати функції директора бюро, теж не буде, крім одного – ефективність роботи.
Сутичка, дванадцять затриманих, зламані двері. Так поспілкувалися біля Вищого господарського суду міліціонери та група людей, які намагалися пройти на судове засідання. Розглядали земельне питання. Правоохоронці та представники суду твердять, охочі потрапити в залу поводилися агресивно. Активісти ж звинувачують міліцію та суд у провокаціях.
Це група підтримки криворізького підприємця, з якого прокуратура намагається стягнути плату за землю. Близько сотні людей двома автобусами зранку приїхали в Київ і попрямували в Вищий господарський суд, де мало відбутися фінальне засідання у справі. Біля входу їх зустрічають представники міліції та судової охорони.
Кількість нас на, на судовому сьогоднішньому засіданні нас поки що сто двадцять чоловік.
сто двадцать человек не может зайти сюда.
Бажаючи потрапити на засідання, починають проштовхуватися повз міліціонерів. Біля вхідних дверей тиснява. Керівництво суду викликає підкріплення. Біля входу вишиковується кордон Нацгвардії. Працівники суду закривають деревом розбите скло.
Це було намагання одразу усім натовпом, який приїхав, намагання без перевірки, без проходження контролю на безпеку потрапити до залу судових засідань одразу всім, без будь-яких з'ясувань, без перевірок, без будь-яких обмежень.
Голова суду Богдан Львов впевнений, метою активістів було не потрапити на засідання, а вчинити провокації. Слухачі у провокаціях звинувачують міліцію та судову охорону.
Несколько человек было, э, активистов зажато между дверями. То есть между вот этими двумя дверями они были зажаты буквально. Они не могли ни туда, ни туда попасть. Э, Там четыре человека было там зажато. И они пытались, э, ну, вот, э, выйти. Вот эта дверь, кстати, лопнула только потому, что милиция э, давила в одну сторону, а тут те пытались, э, ну, вернуться назад.
дванадцять пікетувальників затримала міліція. Аби затриманих не вивезли з території суду, частина пікетувальників лягала на землю біля воріт. Затриманих міліція вивезла з іншої сторони. Після цього натовп розійшовся. Засідання закінчилося не на користь бізнесмена, якого підтримували пікетувальники. Міліцейський кордон біля Вищого господарського суду зняли близько п'ятнадцятої години. Тепер працівникам суду доведеться не тільки вставляти нове скло, але й ремонтувати ручку дверей. Григорій Пирлік, Вадим Тимофєєв. Новини на першому.
Голову Укрспецзему заарештували на два місяці. Такий запобіжний захід для нього вибрав Голосіївський райсуд столиці. Аналогічне рішення судді ухвалили щодо його товариша з Державного земельного агентства України, так сказано на сайті прокуратури Києва. Водночас обидва мають право вийти під заставу. Це два мільйони триста п'ятдесят тисяч гривень на кожного. Чиновників підозрюють у хабарництві. За даними слідства, вони отримали сто тисяч доларів за надання двох земельних ділянок на Київщині. чотириста мільйонів гривень на виплату боргів шахтарям. Президент Петро Порошенко підписав зміни до цьогорічного бюджету. Гірникам заплатять грошима, які держава зекономила на копальнях, що залишаються на території підконтрольній бойовикам. Цим копальням поточного року грошей не надаватимуть. Як кажуть в незалежній профспілці, для повного погашення заборгованості чотирьохсот мільйонів недостатньо.
В даний момент застрайкували шахтарі шахти імені Олексія Стаханова і шахти Центральної державного підприємства «Красноармійськвугілля». Їм не виплатили в повному обсязі зарплату ще за січень місяць. Виплачено менше тридцять відсотків за січень місяць. Подібна ситуація на інших шахтах. Цієї суми чотириста мільйонів навіть не вистачить на один, на покриття одномісячного фонду заробітної плати. Заборгованість зараз по заробітній платі на державних підприємствах складає біля дев'ятсот мільйонів гривень. Більша частина піде на виплату заробітної плати, а інша частина піде на відрахування в пенсійний фонд, фонди соціального страхування і на податки.
Президент звільнив Олександра Моцика з посади посла України в Сполучених Штатах. Це місце він обіймав разом з аналогічними в Антигуа і Барбуди та в Республіці Тринідад і Тобаго за сумісництвом. Відповідний указ є на сайті глави держави. Нагадаю, Моцика на займані посади призначив в десятому-одинадцятому роках президент Янукович. На Донбасі документи про десятки тисяч репресованих залишаться засекреченими. Архіви ка де бе та ен ка ве ес, які зберігалися на Донеччині та Луганщині, про депортованих і розстріляних в сорокових роках минулого століття, зараз контролюють бойовики. Про це сказав екс-директор архіву ес бе у Сергій Кокін. Після ухвалення законів про декомунізацію з цих справ знімають гриф «секретно», але доступу до них історики все одно не мають. Водночас Кокін стверджує, що приблизно п'ятдесят відсотків радянських архівів українські історики вже опрацювали.
В приміщенні Донецького управління С Б У, там, де розміщався архів, там камери для утримання наших військовополонених. От, на, со стелажей поприбирали коробки з архівними справами, і на цих стелажах там начебто їх розміщають, ну, щоб вони могли лежати там. От. В Луганську теж там десятки тисяч репресованих людей, вже їх справи були опрацьовані, і вони внесені, опубліковані в цих книгах і внесені до загальнонаціональної бази даних репресованих.
Ветеранська організація Києва звернулася до президента, щоб той не підписував закон про заборону комуністичної ідеології. Про це сказав голова організації Микола Мартинов. За його словами, більшість ветеранів обурені законопроектом. Колишній голова парламентського комітету з безпеки Георгій Крючков додав, треба, щоб депутати попросили Конституційний суд переглянути закон, адже той, за словами Крючкова, суперечить кільком статтям Конституції України.
Можливо, знайдеться сорок п'ять народних депутатів, які зможуть звернутися до Конституційного суду. Якщо це не вдасться, це буде добре. Ми звертаємось до зарубіжних організацій. І нам добре відомо, що багато лівих організацій, в тому числі і е, члени Парламентської асамблеї Ради Європи, поділяють ту думку, що ці закони не тільки є неконституційними, вони є ганьбою для України, яка прагне бути в Європі.
Уже много раз уже обращались и будем еще обращаться по поводу э, того, что в морально таком политическом плане, что нельзя так государству, нельзя так руководству государства принижать честь, достоинство ветеранов, тех людей, которые победили фашизм, которые освободили свою страну, которые освободили Европу.
Докладний репортаж Олесі Варламової на цю тему дивіться випуску новин о двадцять першій годині. Пожежа на одному з виходів зі станції метро Позняки у Києві. Напередодні близько одинадцятої вечора там зайнявся кіоск. Вогонь перекинувся і на сусідні торгові точки. Вщент вигоріло шість кіосків, частково ще два. Постраждалих внаслідок пожежі немає, так кажуть в столичній міліції. За фактом подій порушено кримінальну справу. Попередня версія слідства – коротке замикання.
Там було возгорання одного з кіосків. Е, Сильний вітер переніс е, це все полум'я на інші кіоски, і вони загорілися. Це там було з проводкою десь е, якась неполадка, ну, із-за того він загорівся. Ніякої про речі про підпал або ще про щось мови йти не може.
Також столичне управління М В С почало розслідувати обставини пожежі в притулку для собак під Києвом. Міліція порушила кримінальне провадження за статтею «Підпал». А от що саме підпалили – траву поряд з притулком чи самі вольєри, слідство ще з'ясовує. Нагадаю, під час пожежі минулої неділі в притулку загинуло понад сімдесят тварин. Сама будівля відновленню не підлягає. Майже десять гектарів хвойного лісу згоріло на Хмельниччині. Вогонь спалахнув в районі селища Понінка надвечір. Полум'я помітив лісник, він і викликав рятувальників. Більше як сто пожежників гасили ліс чотири години. Допомагали правоохоронці та місцеві жителі. Заважав сильний вітер. Що спричинило пожежу, досі невідомо. Зараз територію лісництва патрулюють лісники та рятувальники, аби не допустити повторних загорянь. В Києві завершиться опалювальний сезон. До сьогоднішнього вечора в столиці сімдесят відсотків будинків буде припинено теплопостачання. Про це заявив гендиректор «Київенерго» Олександр Фоменко. Завтра надійде решта заявок на вимкнення, їх одразу задовольнять. А от заступник голови Київської міської держадміністрації Петро Пантелеєв повідомив, що завдяки теплій зимі Києву цього сезону вдалося зекономити шістнадцять відсотків газу.
тринадцятого квітня вже, як сьогодні сказав пан з «Київенерго», тридцять відсотків було відключено. Сьогодні сімдесят і завтра ми завершимо. Три доби температура зовнішнього повітря перевищувала вісім градусів за Цельсієм, ми мали змогу почати відключення. Тобто три доби – це п'ятниця, це субота і це неділя. В неділю ще ми не мали права відключати опалення.
От наш наступний герой сам собі вирішує, що коли вмикати і вимикати. Він незалежний від комунальних послуг і, головне, від платежів. Особливо, якщо на дворі сонячно. Житель прикарпатського села використовує сонячні батареї. Так забезпечує власне житло світлом і гарячою водою.
Використовувати енергію сонця в цьому будинку почали шість років тому. Спочатку господар обладнав батареї для підігріву води, потім сонячні панелі для виробництва електрики.
Початок травня я повністю виключаю всі прилади підогріву води тільки на сонячних батареях. Це квітень, ну, кінець квітня, скажімо, ну, в залежності від погоди, ясно, але переважно так воно є. Травень, червень, липень, серпень, вересень, ну і жовтень вже теж від, від погоди. Ну, фактично, місяців шість-сім Фактично, в мене безкоштовна гаряча вода.
Обладнання не з дешевих, каже чоловік, та повністю окупилося за три роки. Крім того, це точно вигідніше, ніж протягнути газ. Блакитного палива в тім кутку села, де мешкає Григорій, ніколи не було.
Вона, як, як на мене, вона не, не дорожче дуже коштує, як е, е, робити систему, га, га, газову систему. Проекти, ті всі підключення, врізки і так далі, так далі, так далі. І теперішні ціни.
Користуватися звичайною електрикою все ж таки доводиться, але тільки взимку, коли сонячних днів стає менше. За словами фахівців, це чи не єдиний мінус альтернативної енергетики.
Будь-яке вироблення відомої нам енергії, воно якимось чином вмішується в екологію. В даному випадку цього немає. Тут підказала природа. Ми живемо за рахунок того, що речовини, що рослини так виробляють органі, органічні речовини за рахунок фотосинтезу. Фотосинтез – це є фактично той же процес, який проходить у сонячних батареях.
А ще радує термін експлуатації сонячних батарей – щонайменше двадцять п'ять років. Іларіон Іваненко, Сергій Попович. Новини на Першому.
Залишки фундаментів давніх київських споруд, знайдених під час будівництва на Поштовій площі, засипали землею. Археологи пояснюють, це допоможе зберегти цінні артефакти від руйнування. Земля добре консервує. Пізніше залишки стародавньої Київської гавані дванадцятого століття, частину дороги, зрубу та садиби планують виставити на загальний огляд. Нагадаю, так у Києві зберігається вже фундамент Десятинної церкви поблизу Андріївського узвозу. Отже, такі новини на цю годину. Дякую за увагу. Розклад подій двадцять першій. Наші новини ви можете переглянути на сайті каналу, а також на сторінках в соцмережах. Я з вами прощаюсь до дев'ятої вечора. Побачимось. Дякую, що з нами.